Це була лікарня, от, е, яка м, приходили люди, жителі, мешканці села і бри- ближлежащих населених пунктів е, приходили на прийом до лікаря. Е, Зараз, е, на даний час, е, з допомогою наших донорів, Лікарі без кордонів, нам зробили ем, гарний ремонт. Е, Зараз ми знаходимося на другому поверсі, де будуть перебувати е, внутрішньо переміщені особи. Називається це місце місце тим- е, компактного перебування. Е, роз- е, Розташований він е, м, в та- в центрі села Шевченково для того, щоб могли пересічні люди, переселенці з інших областей приїжджати до нас в соціальний е, в центр надання соціальних послуг, зареєструватися як внутрішньо переміщені особи, і ми їм повинні надати житло для тимчасового перебування, поки люди знайдуть собі, е, можливо, в якесь інше місце житла, але, але може і залишиться в нас. Е, Дане приміщення, місце т- компактного перебування, розташовано на сорок вісім осіб. Тобто в кожній кімнаті по чотири особи можуть бути або одна родина. Це місце ми забезпечимо повністю побутовою технікою, е, меблями, ліжками, для того все, щоб люди могли перебувати і жити як вдома, а не як В П О. В середині березня, сімнадцятого чи вісімнадцятого березня, я не пам'ятаю дату, у нас на наше село Шевченково були сильні авіанальоти. Е, Ну, я не можу до- доступно пояснити, але летіли літаки, які скидали авіабомби, і дві авіабомби упала. Одна упала на території лікарні, яка була сильно пошкоджена. Е, Лікарня наша перебувала в дуже такому складному становищі. Криша побита, вікна всі були вибиті, в двері. От. Але за допомогою нашої, нашого голови, за пом- за допомогою е, місцевого самоврядування, депутатів наших, ми знайшли донорів, які нам допомогли відбудувати таку гарну е, і лікарню. Значить, на першому поверсі у нас з одної сторони буде, зн- будуть знаходитися лікарня, з другої, з- на другою, на другій стороні у нас будуть знаходитися центр надання соціальних послуг, тобто соціальний захист. Всі нові кабінети, нове приміщення із усіма санітарно-гігієнічними нормами. А на другому поверсі ми вже розміщуємо внутрішньо переміщених осіб. В січні місяці ми плануємо вже відкритися. От, у нас на місце компактного проживання є три штатних одиниці: це завідувач, соціальний працівник і прибиральниця, які будуть е, приймати людей, як то кажуть, жити з ними як вдома.